Натхненна молитва святої Матері Терези. Господи, коли я голодна, пошли до мене того, хто потребує їжі. Коли я хочу пити, пошли спраглого. Коли мені холодно, пошли того, кого треба обігріти. Коли у мене неприємності, пожертвуй мені того, хто потребує розради. Коли мій хрест стає важким, дозволь мені розділити хрест іншої людини. Коли я бідна, скеруй до мене того, хто в потребі. Коли мені бракує часу, дай мені когось, кого я могла би підтримати хвилинку. Коли мене принижують, дай мені того, кого я могла би похвалити. Коли я знеохочуюся, пошли мені того, кого я могла би підтримати. Коли я потребую розуміння інших, дай мені того, хто чекає на моє розуміння. Коли я потребую, щоб хтось подбав про мене, дай мені того, про кого я можу подбати. Коли я думаю тільки про себе, зверни мою увагу на когось іншого. Господи, зроби нас гідними служити своїм братам, які по всьому світу живуть і помирають бідні та голодні. Дай їм сьогодні через наші руки їхній щоденний хліб. Даруй їм через нашу милосердну любов мир і радість. Амінь.